Мене звати Світлана, я чекаю з полону свого брата Амандурдиєва Сергія Олеговича. Чекаю з полону з Чечні. Родом він з Миколаївської області, міста Первомайськ. Різниця у нас 8 років, а дитинство, у нас було дуже-дуже таке дружнє, ми не розлій вода такі прям були. Ми раніше дуже-дуже сильно з ним так часто спілкувалися, поки він не одружився, поки я не знайшла собі чоловіка, то ми завжди були усюди разом. Допомагав мамі, він така людина, що от яка б не була ситуація, він прийде завжди на допомогу. Почав нести службу з 2016 року. Пішов він на службу в 20 років, прослужив один рік армії, потім він підписав контракт. Пробув в АТО в Луганській області. У 24-му році, десь у квітні, в травні, він мені повідомив, що його мають відправляти на передову. 12.06.24 року він зникає. Це в мене якраз була відпустка, я тоді приїхала з Полтави в своє місто. Підходить до мене сусідка з якоюсь бумажкою, каже, до вас приходить військкомат. Сусідка мені передає, що він безвісти зниклий. А вона каже, ну ти розумієш, що безвісти зниклий – це все одно, що 200-й, що його вже немає. Я кажу, ну, пані, ви трохи думаєте, що ви кажете? Ну, сказала передзвонити. Я передзвонюю, а мене вже все трусе. Кажуть, так, ми з військкомата, ми хотіли вам передати сповіщення про те, що ваш брат безвісти зниклий. Я кажу, як безвісти зниклий? Кажу, це що, метелик чи якась звіринка, щоб просто зникла? Кажу, це ж людина, як людина може зникти з полю бою? Вони кажуть, ну, побачили по радарів, по дронах, що його немає з полю бою. Він вийшов на бойове завдання і зник. Він пропав в Донецькій області, Покровську, в селі Новомихайлівка. Мамі не сказала відразу, тому що в нас мама дуже сильно хворіє, і я розумію, що серце б могло б і не витримати. Я це держала в таємниці. У мене було дуже сильне перечуття, то що він живий. Один раз він мені приснився, це коли він стоїть в підвальному приміщенні, в військовій формі, дивиться на мене з зав'язаними руками і просто мовчить, просто мовчить. І я тоді встаю і кажу, що я знаю, що він живий. Якщо його не шукати, то хто його буде шукати? З дружиною я не підтримувала контакту ніякого взагалі. Я вже почала викладати його різні соцмережі, зв'язуватись з дружинами військових, з якими він був. Всі казали, що бачили перед боєм і все. 22 червня я була на роботі, мені надходить смс в Фейсбуці. Ваш брат Амандурдиєв Сергій Олегович знаходиться в плену. Я ж розумію, що це шахрайство, зараз будуть пропонувати мені, там, щоб я скинула гроші заради відеодзвінка, чи щоб сказала, яке у нього здоров'я, я дзвоню в військкомат. Мені кажуть, у вас гроші просили? Кажу, ні, взагалі нічого не просили. Кажуть, ну, може бути таке, то що дійсно, типу, повідомили, і все. І якщо будуть гроші просити, блокуйте, це шахраї. Я нічого не відповіла на той коментар, який мені написали. Ось 25 числа я заходжу в групу і дивлюся його фотографію. Я знаходжу його в полоні. Я впізнала його по очам, бо в нього очі якісь такі яскраві, голубі, зелені. І тоді я зрозуміла, що Все пройшло недаром, що всі мої пошуки, всі мої зв'язки, я піднімала дуже-дуже багато кого, штурмувала військову частину, військкомат. Ми виходили на мітинги, що маму у своєму місті, що тут по Полтаві, коли мітинги, я буває виходжу. Як дівчата їздять у Київ на мітинги, кожного разу є запис на координаційний штаб, де ми кожного разу штурмуємо за Чечню, щоб про неї не забували. Я писала йому щодня з 12 числа, як він зник, і по сьогоднішній день я йому ще пишу, в надії, а вдруг він відповість, там дасть відповідь. Зайшла я в публікацію, побачила, що він дійсно знаходиться в Чечні. Їх там було дуже-дуже багато, напевно, десь чоловік так 100, десь 150. До них приїжджає Кадиров і каже, що вот я вас поставлю на крышу, вы будете просто стоять как щиты, если будет что-то лететь. 11 січня 25 року мені надходить дзвінок у Telegram з невідомого номера. Я беру слухавку і бачу там свого брата. Дали порозмовляти 2 хвилини. І дуже зв'язок був поганий, із цих 2 хвилин, одну хвилину ми тільки поспілкувалися. Казав, що боріться, ходіть на мітинги, боріться за мене, я хочу додому, ходіть під офіс президента, кажіть, кричіть, типу, за нас, бо за нас забули геть. Я вас очень сильно люблю, хочу там домой вернуться. Він прощається і все. 19 березня обмін. Приїжджають 4 хлопця з Чечні. Їх не обмінюють, їх віддають так, тому що вони важко поранені. Ми зв'язуємося з одним із цих чоловіків. Він якраз був тоді в госпіталі. Він дуже-дуже гарна людина. Я в нього запитала про свого брата. Казав, що ніяких в нього поранень немає. Їм дають літр супу, на кожного 3 куска хліба. Працюють вони там за цигарки або за їжу. Мені було головне почути, що там все добре, що їх не катують. Деякі хлопці там дійсно знаходяться по 2-3 роки, і краще кричати постійно, не забувати.